Блять, що мені ноутбук уже севший чи що? Це пиздец, не мій день, хлопці. Сначала СБУ, тепер, бляха, ноутбук не включається. Пиздец. Зараз, хлопці, всім відповім. Пан Андрій, доброго здоров'я. Пане Ілля, доброго здоров'я, включається комп. Хорсти 504, він там був 8, Елька 504U, 8450 чи 8350, я не пам'ятаю. Зараз ноутбук включиться, я скажу, ну можна поторгуватись. Що з себе представляє Хорст? Це як пане Маджестік, бажаю здоров'я. Ну, це типу як Кентавр, це той же поставщик в Україну, що і Кентавр, ДВшка, тільки в новому упаковці. Трошки там десь подекономили, тому що кентаври подорожчі. Може, і на якихось, ну, таких елементах. Ну, а глобально непогана, непогана техніка дуже. Мотор, коробка, там я не думаю, що якісь то є глобальні відмінності з кентаврами, з ДВшками. Комплектації файні. Просто більш такі бюджетні трактора. От, якщо Хорст 40 стоїть, Кентавр 40 в хорошій комплектації стоїть там 7,5-8, то Хорст 40 буде в хорошій комплектації стоїть 7. Так само 50 вон там. G-серія була 8250, а L, я зараз точно скажу. У мене вже, бачите, ноутбук включився, бажаю здоров'я. Механіки ще нужны, хлопці, ще потрібні три людини. Я просто не робив за це відео. Зараз скажу по Хорсту і далі по порядку відповім, бо людина питала. Треба відповісти по Хорсту. Бляха, що в мене все сьогодні так тупить? Інтернет той тупить, дебільний, комп'ютер цей, бляха, комп'ютер должен цей не глючить, а він глючить. А, то світло пропадало. Походу за цього. Так, дивіться, по Хорсту. По Хорсту. Хорст серія. Так. Доброго здоров'я, пан Володимир, доброго здоров'я. Дивіться, по Хорсту. ДТЗ, Сінтай, Хорст L504U. Ну, дивіться, 8400, ну ще можна скинути. То 8400 пише по прайсу, але від прайсу ще можна щось скинути, в подарок щось дати. Ну, доставка, документи, дякую. Як положено все. Що можна хороше взяти до 7? А, ні, давайте по порядку. Он писав: добрий вечір, пан Андрій, що брати до 4000? Ну, дивіться.
Що перше на ум приходить Шифен 244. Можна взяти за 4, якщо трошки почекати, а може і свободно є, за 4 повнопривідний. Це саме таке, що буде, ну, що поробить роботу за 4 тисячі. Саме ліпше, щоб більше всього роботи зробить Шифен. Причому, що 244, що 240. 240 3300, без передка. Теж. Саме більше робить роботи, саме менше буде мозги їбати, і саме проще з запчастями. Самі дешеві і доступні. На Шифен є все. Геть. Доброго здоров'я, приветствую, хлопці. Давайте ще ютубчик питання. Щось на ютубі останній час така тоска. Три людини дивиться. Санчо, здорово. Як справи? Так що по Хорсту Елічки звертайте, хлопці. Звертайтесь, пишіть номера. По-нормальному посоветуємо, по-нормальному підкажемо, привеземо, все як має бути. Що хорошого взяти до 7 тисяч? Валерій, доброго здоров'я вам ще раз. <clears throat> Дивіться. З хорошого, прям хорошого, прям щоб хорошого. І за до 7. Отак не получится. Щоб, ну, прям саме лучше. Якщо ви так от давайте. Саме не хорошого є до 7. Прям саме лучше. Донфенг, оцей же DHX, про нього мова йшла. 7300, ну ще поторгуватися можна. ДТЗшка 25 з реверсом 7100. Це саме лучше з китайців. Це таке, ну, от саме-саме лучше з китайців геть. Якщо брати що з бюджетного сегменту, можна подобрати якусь навіть і сороковку за ці гроші. Типу того Хорста, або типу ж Кентавра, якщо хочете щось таке більш провірене временем. Ось у мене є Кентавр 404 Есочка. Дуже хороша техніка, провірена временем, надіжна. 6,5, 4-циліндровий. В принципі, сороковка і більше роботи зробить за 25-ку, як варіант. Тому в залежності просто, що як будете експлуатувати, розумієте, для чого берете? Від цього вже можна і подумати, чи брати щось бюджетне, чи не брати. Іра, доброго здоров'я. 505 це що? 505 чого? Євро, доларів, 505 що? Ігора Мірончука. Вибачаюсь, я просто не зрозумів, 505 то до чого?
В яких китайських тракторах йдуть редукторі мости 55 кінських сил? Ну, то, що я знаю 100%, де, давайте таке, я скажу, де хороші, де 50-ка, як то кажуть, там все соответствує. Ой, з 50-ок. З мостами такими, типу, як в 50-ок. І